Молодіжний фольклорний гурт «ЛАДОВИЦІ» запрошує хмельничан та гостей міста долучитися до майстерок із виготовлення традиційних українських різдвяних символів та оберегів. Тож детальніше про це поговоримо із гостею нашій, нашої студії. Це учасниця фольклорного гурту «ЛАДОВИЦІ» Дарина Солодка. Вітаю вас, пані Дарино, слава Україні!
Героям слава!
Взагалі, різдвяні свята – це така магія свят, зимові свята, коли ми ходимо колядувати. Ця вся атмосфера, вона насправді тримає впродовж всього зимового періоду українців.
Так.
Якщо говорити про різдвяні символи, які вони є в нашій культурі?
Основних атрибутів різдвяного цього всього дійства, так, цього періоду, можемо так сказати, він дуже є довгим, триватиме дійсно всю зиму, це різдвяна зірка. Тобто зірку робили з багатьох різних матеріалів. Це і з паперу, могли робити і сіна. Тобто все, що було з соломи, теж робилися зірки. От це є основна, основний атрибут, так, з ким ходили, з чим ходили колядувати та щедрувати колядники. Ось, так само один з таких теж важливих символів – це є різдвяний павук з соломи. Тобто це такі геометричні конструкції, які складаються докупи, вони робляться з стебла соломи, так, і утворюється такий гарний, можна сказати, такий аксесуар і гарна прикраса оселі. Але вона мала ще іншу функцію, вона слугувала як оберегом. Тобто її чіпляли цього павука, після того, як зробили, чіпляли на, у сінях на сволоку. Це коли ви заходите до хати української, так, це ця перша частина хати, вішали на такому дерев'яному сволоку, і за рахунок того, що відкривалися двері, а, а в хаті була тепла піч, павук починав рухатися навколо, так, і відтворювати такі гарні тіні, так, якісь такі фігурки. І це так само слугувало оберегом від всього лихого, так, від всього лихого, що могло статися, наприклад, в хаті, тобто від злих людей навіть, так, себе люди оберігали свою оселю, так зберігали. Ось, ну і так само все, що можна було зробити, відтворити ці символи з природних елементів, так?
Угу.
Українці дуже заощадливо користувалися тими ресурсами, які вони мали. Наприклад, якщо забиралися колоски пшениці, то залишалося від пшениці стебло. Ми знаємо, що робили стріхи, так, дах, але ще й робили такі прикраси, тому що українці завжди тяжіли до прекрасного і хотіли теж прикрасити свою оселю. Ось, на своїх майстер-класах ми вже відтворили, перший такий майстер-клас у нас був, це була зірка сіна, так, ну сіна було вдосталь, так, і теж придумували різні е, такі атрибути.
Угу.
Е, так.
Взагалі, якщо про різдвяну зірку говорити, так, ви згадали про це як перший із символів, які вона має особливості вигляду, власне, якою вона має бути?
Вона має бути восьмикутною, обов'язково, тому що вісім кутів – це є вісім сторін світу.
Угу.
Так, це є наша традиційна українська зірка, яку якраз таки відтворювали. Там не семикутна, не п'ятикутна, а саме восьмикутна. Це є традиційна зірка.
Матеріали різноманітні могли бути, так, від сіна до паперу, те все, що було під руками, так, фактично використовували.
Ну, так, все, що можна було відтворити. От є традиційна, у нас в колективі є така, робила Ірина Григорівна Телюх, це з соломи. Теж восьмикутна, так, вона теж дуже зручна, дуже класна і дуже красива.
Угу. Перший майстер-клас ви згадали, що, власне, вже люди створили такі різдвяні зірки. Як вдало, як вдалося? Які результати? Чи дітям сподобався процес?
Дітям дійсно подобається, як ви сказали, подобається саме процес, так?
Угу.
Тобто діти захоплюються, вони, ну, по-перше, це робота з природнім матеріалом, так? Сіло, сіно, воно приємне, воно пахне, воно таке приємне, як на моторику, так, на, сам, на дотик, так, дуже, дуже класне.
Так. На дотика.
Власне, цим і захоплюються і дорослі, тому що ми більше робимо акцент на родинних майстер-класах. Тобто це для дітей і від двох з половиною років, і від шести років, але до цього процесу може прийти мама, тато, дідусь, бабуся і створити разом з дитиною.
Угу.
Так? Тобто поринути таку атмосферу, насолодитися тим. Обов'язково жоден наш майстер-клас не обходиться зараз без співу колядок і щедрівок. Тобто, щоб людина принесла дитина не тільки свою оселю, цей атрибут, так, оберіг, так, а ще і принесла традиційну колядку і щедрівку, щоб можна було до свят поколядувати та пощедрувати в своїй родині. Ну і не тільки.
За вашими спостереженнями, діти знають колядки і щедрівки, власне, чи навчають їх в родинах цьому?
Е, дуже рідко. Єдине, що знають, такі досить відомі, розповсюджені, так, як «Добрий вечір тобі», е, ну це якщо старші більш, більш такі діти.
Угу.
Е, менші діти ні, рідко знають такі колядки.
Ну, власне, тому важливо і відвідувати такі майстер-класи, зокрема, аби занурити в українську ідентичність, в українську культуру всю родину. І чи є у вас якісь обмеження, власне, це діти якого віку можуть приходити на майстер-класи?
Ну, це в залежності від складності майстер-класу, насправді.
Угу.
А, в нас, ну, вік стоїть від двох з половиною років, але це не на кожен майстер-клас. А ось, наприклад, якщо зірка сіна, зірка з соломи і, з, і так само різдвяний павук соломи, то це від шести років. Так?
Угу.
І можна бути в супроводі дорослих, з семи років діти вже можуть бути самі, так? Ну, відтворювати цей майстер-клас. Але, от, наприклад, зірка в нас паперу – це від двох з половиною років. От.
Тобто можна буде прийти, тому що, власне, скоро теж буде «Різдвяна зірка із паперу», такий майстер-клас, можна прямо з малесенькими дітьми прийти.
Так, з дітками від двох з половиною років, там, ну, по складності для це якраз для цього віку.
Якщо, власне, говорити про реєстрацію, чи треба попередня реєстрація, або як записатися на майстер-клас, чи обмежену кількість місць ви маєте?
Е, ну, взагалі, наші е, майстер-класи проходять до десяти лю- людей. Ну, десять може бути, е, так, для того, щоб можна було достатньо часу приділити кожному, е, так, розповісти, підійти, показати.
Угу.
Ось, е, потрібно записатися через наші соціальні мережі, це Інстаграм або можна писати на Фейсбук, для того, щоб забронювати собі місце і щоб ми розуміли, яка кількість матеріалу може бути.
Ви згадували про те, що, власне, все це супроводжується всі майстер-класи колядками і щедрівками. Якщо не говорити про найпопулярніші, власне, розкажіть про те, що співали в, на українських різдвяних святах.
Ну, якщо це Різдво, то це були колядки. Колядки були різної тематики, не тільки християнської, так, що говорити зага-, ну, таку с-, складну загальну тему.
Угу.
А, колядки співали до дівчини, до хлопця, так, і навіть до, до хто міг, е, мешкати в оселі, так. Тобто, ну, а потім з приходом християнства вже співали там з такою релігійною християнською тематикою. Так, їх було дуже багато колядок на різну тематику. Тобто це могла бути не одна колядка, а могло дуже, колядники могли приспівати там цілий ряд колядок у вас в оселі. Так, так само на, е, Щедрий вечір, на Новий рік співали щедрівки. Звісно, це все супроводжувалося як на колядках і на щедрівках віншування говорили. Різні побажання, так, щоб було е, достатку, щоб був гарний врожай, так, щоб все було в родині гаразд, щоб і худоба водилася, так, і, і сім'я розросталася. Тобто все побажання всього добробуту. І обов'язково ці слова, е, не те, що вони мали здійснитися, чи може здійснитися, вони мали такий, е, сенс, таку символіку, що вони в будь-якому випадку здійсняться. <laughs> Ну, так, це не тільки вірили, але отак категорично було.
Вже, до речі, цього тижня відбудеться наступний майстер-клас. У суботу, так, другого грудня, власне, різдвяний павук із соломи будете виготовляти. Чи треба людям щось брати із собою? Чи ви надаєте всі матеріали?
Ми надаємо усі матеріали. Тобто людині тільки треба записатися, так, і родині треба записатися, хто бажає, і все, все, все ми надаємо.
Угу. Запис відкриваєте уже? Тобто вже можна записуватись на усі майстер-класи різдвяного періоду чи за якісь кілька днів?
Е, Ми спеціально зробили анонс раніше, для того, щоб е, люди могли ознайомитися і дійсно собі підібрати майстер-клас, е, запланувати цей час, е, і відповідно до, ну, віку дітей, хто, хто як бажає, так, то якраз таки заздалегідь ми це анонсували, щоб людина могла собі записатися, обрати те, який, е, за-, забажає.
Угу. Чи ще є місця, чи люди ще можуть записуватися? Так?
Звісно, є ще місця, але є дуже активний запис. Е, Так, хтось собі забронював вже якусь дату, так, і нам вже одразу пишуть, щоб завчасно, е, прийти і, ну, якщо вже, вже мати своє заброньоване місце на майстер-клас.
Угу. Далі люди забирають виріб додому свій готовий, вони забирають з собою його.
Так, звісно, щоб е, цей атрибут став окрасою оселі, так, е, милував око на свята різдвяні, так, і всі, ну, за всі зимові свята. Я ж кажу, що це і прекрасна Е, можливість витворити своїми руками, зробити такий виріб, і вона є окрасою до будь-якого інтер'єру, насправді, особливо павук чи зірка соломи, ну, взагалі будь-який. Тобто це е, ті речі, які вони не просто ми зробили їх, принесли, так, вони мають дуже глибокий сенс, ми робимо на цьому акцент, дуже глибоку символіку, але разом із тим і дуже гарний атрибут до свят.
Взагалі, за вашими спостереженнями, чи є ті родини, які приходять кожного року на ваші майстер-класи?
Ну, вже так. Ми, якщо працюємо вже в музеї з початку Великої війни повномасштабної, то за два роки можемо так сказати, що вже сім'ї вже, ну, тобто знають про нас і вже записуються.
Угу.
Так.
Це просто чудовий досвід для тих, хто, можливо, боїться, побоюється приходити. Власне, якщо спробуєш, то сподобається і, власне, будеш постійно приходити. Цього року ми відзначаємо раніше Святого Миколая, шостого грудня. Для дітей це насправді таке найочікуваніше свято, тому що магія подарунку під подушку, написання листа до Миколая і так далі, все це насправді дійсно теж елемент магії.
Це так.
Як цього року плануєте, чим дивувати дітей?
На нашому святі, яке відбудеться десятого грудня, так, ми не робимо це в будній день. Ну, акцент, звісно, що це буде шостого грудня, ми вже так будемо святкувати. Але святкуємо десятого грудня, тому що це вихідний день, так, можливість вільніше, спокійно дорослим з дітьми прийти на свято.
Угу.
Ми робимо таке сімейне свято, і в нас будуть на святі такі традиційні герої. Це Миколай, звісно, Ангел та Чортик. Ось, дивувати ще будемо на святі цікавою виставою, так, за участі тих традиційних героїв, інтерактивом обов'язково, рухливими іграми, загадками і такими, ну, тобто для кожного, для кожного, для кожного віку дитини знайдеться щось дуже цікаве в програмі.
Угу.
Ось, а вік у нас від двох з половиною до дванадцяти років. І дивувати ще будемо двома майстер-класами. Тобто і подаруночками, звісно. Кожен отримує з дітей подарунок.
Чи треба теж попередню реєстрацію на Свято Миколая?
Так, на свято Миколая потрібно записуватися, тому що кількість місць обмежена. Ми робимо е, таке більш камерне свято, так, більш таке родинне свято. Е, ось, і тому потрібно попереднє бронювання.
Як в українській культурі загалом відзначали в різні роки Свято Миколая?
Е, ну, відзначали, в більшості зараз така сучасна, можемо сказати, традиція, що Миколай до нас приходить. Так? Переважно в більшості, чому ми так робили, так, хто, хто фольклористи, хто займається традиціями, чому почали приходити Миколай на свято? Завжди це була таємна особа, тобто, яка приносить так, таємно, з, там є помічники ангелики, так, яка приносить е, подарунки, але за, з метою того, щоб витіснити Діда Мороза, так, з нашої культури.
Угу.
Ну, тобто, коли він приходить, ми його кличемо, так, на свята. Е, саме Почали робити теж такі вистави для того, щоб показати, що наша культура – це Святий Миколай. У нас ніякого Діда Мороза в жодному випадку не було. Так, тому Миколай все ж таки в наших виставах приходить. Ось, але це дуже цікаво, так, це завжди відгукується в дітей, вони його дуже чекають насправді, так. І е, саме, ну, традиційне святкування тим, що дітям таємно піднос-, підносили подарунки. От, е, якби. Але різочку, до речі, кладе не Миколай, а чортик Антипко, <laughs> так, і це теж всі діти знали. Ну, Ангелик – це теж, як можна сказати, божественна частина, це так само це помічник Миколая, який допомагає виготовляти ці подарунки. Ось. Але ми робимо виставу для дітей, і вона є дуже цікава, повчальна і дуже мила.
Насправді, цей зимовий період – це прекрасна можливість доєднатися і вивчати українську саме культуру, тому що насичений дуже період, абсолютно різні є пісні, колядки, щедрівки, багато розважальних моментів, насправді теж молодь може почерпнути. Наскільки, на ваш погляд, в Україні зараз, в Хмельницькому, зокрема, люди усвідомлюють і підтримують ці традиції?
Е, Приходить усвідомлення, і більшості зараз долучається навіть молодь. Так? Тобто дуже відгукується і на наші події, і е, аудиторії стає більше. Так? І, ну, і цікавість є дуже велика. З початком Великої війни, так, саме от звернення до своєї ідентичності, так, пізнання свого справжнього коріння, не те, яке нам насаджували роками, так, а те, яке є набагато глибше і завжди було в нас, викликає дуже велику цікавість.
Ви були восени у Польщі, і це теж прекрасний приклад того, як поляки цінують свою ідентичність і свою культуру. Розкажіть про цю поїздку.
Так, нас запросили на фестиваль «Баб'ягурська єсінь». Це вже він відбувається у місті, в селищі Завоя уже тридцять дев'ятий рік поспіль. Так, на цьому фестивалі приїжджають показувати свою таку локальну культуру, гірську культуру, так, яка саме зародилася там і продовжує своє існування в чудових відтвореннях, обрядах. Це, до цього, це відбувається в самому селищі Завоя, і всі колективи, які навколо, так, які теж мають цю спільну е, традиційну культуру, гірську саме, ось, вони приїжджають на цей фестиваль і е, показують свої традиції. Тобто це таке повністю відтворення з декораціями, з костюмами і навіть з їжею, так, на сцені. Тобто все повністю, наприклад, якщо це осінь, ми знаємо, що це сезон весіль в Україні починався так само. А ось ми теж можемо поспостерігати це як у поляків, і вони це повністю в такому, ну, відтворення традиції взагалі, у такому як в такому натуральному вигляді, як воно є, відтворюють на сцені. Це велика кількість охочих, які хочуть потрапити на цей фестиваль, і це дійсно з'їжджається таке, можна сказати, свято, яке чекають жителі цієї місцевості цілий рік. Так, вони з'їжджаються. Це так само і ярмаркування, тобто майстри можуть представити свої крафтові вироби, так, і це ж так само з традиційним акцентом. Так, всі можливість показати свою традицію. Ну і є сучасні, звісно, майстри, які представляють свої роботи, але в першості це от таку акцент на традиційну культуру. Ось, і це відбувається так масштабно, з дуже таким високим рівнем. А, так, це і підготовка, видно, що це досить дуже така тривала, дуже така трудомістка, і ми дуже вдячні, що нас запросили, бо ми отримали величезне задоволення і від участі, і від того, що ми почули взагалі від їхньої традиційної музики, а це і вокальна, і інструментальна музика теж. І ще вони намагаються також, ну, вони це дуже теж відтворюють, такі театральні вистави, теж, які розповідають, от в такій театральній, можна сказати, версії, так, вони розповідають, як от зародилася ця традиція в їхньому селищі, як, з чого воно все почалося, зараз як воно це все інтер, інтер, тобто такими, за допомогою такими сучасними методами, так, доступною мовою для всіх, вони розповідають про е, свою таку етнічну традицію.
Є чому повчитися, так? І нам, і проводити і фестивалі, і цінувати загалом своє, і підтримувати своє. Чи зараз, до прикладу, в Україні знаходять ще старовинні колядки, щедрівки, ті, які ми раніше не чули, але зараз вони з'являються і поновлюються?
Так. Ну, як з'являються пановці? Вони завжди були, але вони існували от тільки в селах, наприклад.
Угу.
Так, з, е, в селі, коли ми їдемо в експедицію, то, е, звісно, ми в першу чергу ми розпитуємо про календарно-обрядовий цикл, це е, починаємо з колядок. Так, ну, з чого починається рік? Ось, е, за тридцять один рік існування колективу, так, е, наша засновниця колективу Теліх Ірина Григорівна зі всіма учасниками різних поколінь ладовиць, це були постійні експедиції, і вони є до сих пір. Ми цьому році теж їздили в експедицію, це у село Груші, Грушка, що недалеко від затопленого села Бакоти.
Угу.
Так, і колядки є, їх ще співають, але через їх потрібно поспішати збирати, тому що люди помирають, і воно йде все разом з людьми. Оце найцінніше, це от втрачений час, можна сказати. Ну, те, що от людина йде, і вона забирає повністю з собою ці знання. От, тому Ірина Григорівна за тридцять один рік, вона е, поспішала це робити. Тобто це не тільки влітку були експедиції, ще протягом року ми теж виїжджали, збирали ці колядки, щедрівки. Тобто це теж вже дуже велика кількість матеріалу, і ми це відтворюємо. Це є традиція не може просто так собі бути, так, якщо про неї забувають, її не співають, вона зникає назавжди, так, або трансформується в щось вже інше. Але е, традиція жива, і вона має продовжуватися, і ми, наша місія головна і наше завдання, тому щоб повернути оцю традиційну культуру, традиційне життя українців зараз в наш побут. Ось, воно прекрасно може інтегруватися з нашим сучасним життям. Так, е, тому ми закликаємо, ми показуємо, як це круто, сучасно, як воно резонує завжди. І закликаємо тому, щоб до нас повернулися наші традиції в наш побут, наше життя.
Так. Давайте ще раз нагадаємо на завершення, де можна отримати інформацію і про графік проведення майстер-класів, і про те, як записатися.
Е, вся інформація актуальна, оновлюється на наших сторінках в соцмережах. Це Інстаграм та Фейсбук. У нас дуже просто знайти, написати ЛАДОВИЦІ, і вона одразу вам з'явиться, наша сторінка.
Угу.
Підписуйтеся, і все, що вам актуально, все, що вам цікаво, можете запитувати в особистих повідомленнях. Так, тому записуйтеся на наші майстер-класи, ще є місця, так, обирайте, які вам більше до вподоби, і приходьте до нас.
Ну, а ми, власне, закликаємо усіх доєднуватися родинами та зберігати українські традиції або ж навчатися ним, якщо раніше цього не було у родині. Дякуємо, пані Дарина, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, що з нами була учасниця фольклорного гурту «ЛАДОВИЦІ» Дарина Солодка.
Дякую вам.